І ми сьогодні будемо знімати, це нова колекція Равлик Боб. Так це все ви можете взяти, ну, там ще будуть наклеїчки ось такому боксу. Равлика. То підписуйся і бачите, ми перше це по фігурки. У мене ось такі є, бачите, вклад. Але я не зрозумів, чого тут є польська мова. Ну, от Україна, тут ще польська є мова. Але давайте, оце в мене є Мрілисько. І ще в мене є оцей Мантрусько. Давайте про них ми прочитаємо. Ви прочитаєте. Ти. Камера до сочності. Все, тепер давайте працюємо. Я все прочитала. І зараз ми. У мене ще був ось такий є шоколадний один з полуницею і яблуком, я його все з'їв. Все, тупо три штуки є цих боксів. То це дуже круто. І ще є ось такі веселки, ти мені не заважай. Отут різні попадають. Це мій перший, це мій другий. І поперезали. Ви обережно з сільпону, бо там зараз всі бокси розірвані. Я купив розірваний оцей. Ну, я не зрозумів, я не так можна. А не. А ви мені можете написати, що це такі за штучки, що з ними робить? Там ще йде ось така штучка, вона не то ви знаєте, то мені вірить. Там ще по футбол здається. І це дуже нові фігурки. Ось такі є дракончик. Ось такий дракончик, такий дракончик. Кому сподобалося відео, то лайк, підписуйтесь на канал. Всім пока!